Слава Богу, брати і сестри. Моє бажання буде поділитися Словом Господнім. Я буду читати книгу Еклезіаста, 4 глава, 17 вірш. Еклезіаста 4, 17, такі слова. «Пильнуй за ногою своєю, як до Божого дому йдеш, бо прийти, щоб слухати, це краще за жертву безглуздих, що не знають нічого вони, окрім чинення зла». До цього місця. <clears throat> Знаєте, коли готувався і думав, що говорити, мені прийшло на місце це писання, і я так собі розсуждав і думав, як можна йти додому Господнього і не приготувати своє серце. Каже, коли підеш додому Господнього, каже, приготуй серце своє краще. Але хотів би задати кожному своє одне таке питання: як ти сьогодні приготував своє серце для слухання? Що ти сьогодні зробив для того, щоб Слово Боже, воно посіялося в твоєму, моєму серці? Коли задаєшся своїм питанням і думаєш, як правильно підготувати своє серце, як правильно розсуждати над цим, каже, коли прийдеш, пильнуй за ногою. Пильнувати так само треба і за ногою своєю, де нога була наша цей тиждень, де ми ходили, що з наших уст лунало, що Слово Господнє, чи воно в нас вникало, чи ми вникали в Слово Господнє, чи ми просто пробували в різних місцях, і що ми робили, як ми говорили, як ми ставилися до людей. Але знаєте, приходить така історія, Геазій, каже, йде, пішов, взяв і приходить назад і каже, пророк, де ти був, що ти робив? Каже, ніде не був, пане. А він каже, хіба ти не знаєш, хіба не було моє серце разом з тобою? Брати і сестри, для Бога сьогодні важно, щоб наше серце було на правильній дорозі, щоб ми правильно поступали, щоб ми правильно ходили. Але так задаємо собі питання і думаємо, як так може бути, коли сьогодні приходять такі випробування для нас, а ми собі дивимося на других, розвертаємося і кажемо, він ж так іде в дім Господній, так можна, так можна поступати. А як приходить діло до того, що ми зробили і як поступили правильно, навіть не задаєш собі питання. Але якби <clears throat> перша книга Самуїла, 15 глава, З 22 вірша, перша книга Самуїла, 15:22. Це історія каже так: «І сказав Самуїл, чи жадання до Господа цілопалення та жертв, таке, як послух Господньому голосу, тож послухай ліпше від жертви покірливість, краще від баранячого лою, непокірливість, як гріх ворожництва, а свавільство, як провина та службу бовванам. Через те, що ти відкинув Господні слова, то він відкине тебе, щоб ти не був царем. І ось сказав Саул до Самуїла: прогрішив я, бо переступив накази Господні та слова твої. Бо я боявся народу та послухався голосу. Тож, а тепер, між гріх, вернись зі мною, і я поклонюсь Господеві». Брати і сестри, ми бачимо, що Саул, коли він йшов, Бог йому сказав, що він пішов і винищив народ, і він уставив одну малесеньку, як би сказати, одне із тих, що він не виконав, він це уставив одну звірину. І він казав, каже, я принесу це краще Господу. Але тут Господь каже, що краще для мене це послух твій. За те, що ти не послухався, приходить велике випробування, приходить велике відторгнення. Каже, що ти будеш відкинений, і ти будеш віднятий, від тебе буде відняти царське Ізраїльство. І Бог до нього говорить, і він каже, що ти сьогодні відкинутий за те, що ти не послухався. Брати і сестри, сьогодні Слово Господнє так само каже до кожного із нас, якщо ми не будемо правильно поступати, якщо ми не будемо правильно в нашому житті ходити, ми можемо бути відкинені. І нема такої великої різниці, де ми сьогодні будемо, чи ми дійсно служимо, чи ми просто якби прийшли показати, що ми прийшли сьогодні в дім Господній. Але Євангелія Івана, 15 глава, 7 вірші каже так: «Коли ж в мені перебувати ви будете, а слова мої позастануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зродите і будете, як учні мої. Як Отець полюбив мене, так і я полюблю вас. Перебувайте в любові моїй. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. Це я вам говорив, щоб радість моя була в вас, і щоб повнота ваша в радості». Брати і сестри, Господь сьогодні каже, щоб ми перебували в Його, і тоді буде, що ми будемо благословенні через Його. Коли ми собі <clears throat> ставимо собі такі Якби пріоритети в своєму житті, що ми будемо старатися, що ми будемо ходити, і ми будемо любити, і будемо поступати, як вчить нас Слово Господнє, то каже, що коли ж ви мені прибудете, а слова мої позостануться, то просіть, чого захочете. Ми будемо тоді, можемо говорити до Господа, і Господь буде нас чути, бо ми чули, що жертва грішного – це огида для Господа. Брати і сестри, щоб ми служили для нашого Господа так, як нас вчить Писання. Коли ми бачимо, хотів би звернути таку увагу на Даниїла і на цих трьох учнів, ми бачимо, коли вони служили Господу, коли стояли їх правильні пріоритети в житті, вони приходили, і ми бачимо, що ставалося. Коли ми стоїмо в правильній дорозі, тоді Бог нас благословляє, а коли десь ми звернемо тільки чи наліво, чи направо, приходить таке мілке пораження, пораження за пораженням. Коли ми візьмемо Ісуса Навина, там є, коли прийшов чоловік, він взяв оцю маленьку скарбницю, він взяв золото, взяв плаща, і прийшло велике пораження для Ізраїля. І тоді Ісус приходить і падає перед Господнім лицем, каже, що не так я зробив. І тоді Бог каже, відкриває всі проблеми Ізраїля. Тоді приходить велике пораження, і приходить це пораження для Ізраїля, потім приходить пораження для цієї сімейства, брати і сестри. Я хотів би закликати всіх братів, які стоять на своєму священстві, де ми сьогодні буваємо, де ми проводимо свій час, яке наше ставлення, як ми проводимо в своїй роботі, що ми говоримо, як ми розсуждаємо, як ми говоримо, чи нас люди розрізняють від цього світу, чи ми говорять, що це дійсно діти Божі. Але сьогодні Бог каже, що хто відкинув цього наріжнього каменя, якщо людина поставила крапку в своєму житті, але Бог, Він ставить кому. Але Бог каже, якщо тебе хтось відкинув, і ми приходимо при Господнє лице, Бог, Він нас обточує, Він робить той камінь, який йому потрібно, і Він ставить його туди, куди Він знає, де це він має бути. Але коли задаєшся собі питання, коли ставиш, особливо коли молоді брати ставлять собі питання, де мені служити, Господи, але Бог тоді показує не одне, не два правильних, де ти должен бути, як ти должен служити. Але коли Господь говорить і Він навчає нас, До того всього Бог показує всьому приклади Слова Господнього, коли ми читаємо Слово Господнє, і Він каже, що коли Авраамові Бог сказав, він йому нічого не сказав такого великого, нічого не показав. Авраам просто повірив. І за це каже в дії святих апостола Павла до Римлян, 4 главі, 9 віршу каже, що віра залічена Авраамові в праведність. Брати і сестри, ми повинні вірити тому, хто нас оправдав і нас спас. А в цей час ми будемо просити Бога благословення на це служіння, щоб дійсно, щоб ми приготовляли наші серця для слухання, щоб ми приготовили свою почву для того, що Бог буде говорити, що Бог буде сіяти. А ми в цей час молимося. Йому слава. Амінь.